Пані та панове, всім добрий день! Мене звати Оля Насонова. І сьогодні розмова піде про милих жовтих пухнастиків. Є сьогодні для вас одинадцять ароматів з мімозою, і я знаю, що багато з вас шукають мімозу за критерієм її реалістичності, от щоб вона пахла як шматок природи, тому кожному аромату я буду присвоювати його особистий рейтинг реалістичності, буду йому давати від одного до п'яти мімозних пупуцьок. Почну з двох ароматів, які є в мене в флаконах. Все ж таки, мімоза для мене це сезонний аромат, але я не наполягаю. Сезонна, не сезонна, це все залежить від глибини вашої любові до цієї мімози. Це може, може бути ваш основний аромат, чому б ні. Перший аромат – це паперова вода L'Eau Papier від бренда Diptyque. Тут це не сто відсотків аромат про мімозу. Вона тут як складова і взагалі не на першому місці. Він, по-перше, двошаровий. Він складається з амброксану, тут є відчутна молекулярність, коли воно пахне чимось чистим, новим. Головна, мабуть, складова, класна складова цього аромату – це така пухнаста хмаринка мускуса, пухнастої мімози. Тут є заявлений як акорд рисової пари, і воно реально відчувається як щось таке несолодке, біле, пухнасте. Тут є ще кунжут, наче така от маслянистість, солодкість кунжуту. На початку навіть взагалі мені печивом пахне. Взагалі, за рейтингом натуральності її звучання, я б взагалі тут поставила от одиничку, бо ця мімоза, вона все ж таки тут не з де-, це не дерево, це, можливо, навіть нафантазований якийсь акорд серед мускусів, рисової опари, чогось такого от пилкового, шершавого, ледь квіткового. Вона тут не явна сто відсотків, але фантазується. Наступний аромат, я оновила свою вимову цього аромату, слухайте, як треба. Мені там написали, я розібралася з цим патентом Rue Paradis, і бренд називається цей Les Nereides. Ця мімоза має звання, звання красивої, комфортної мімози з жовтим пилком, який так літає на поверхні. Комфортна вона мені, тому що вона не суха, не сушить нос, не хочеться від неї чхати. Я от акцентую на цьому увагу, бо для мене особисто це важливо. І вона не мокра, не з-під доща, не під дощем. От в нас ще будуть з вами сьогодні аромати, як з калюжі, з ведра, <laughs> з-під дощем, ще будуть такі аромати. Це не він, це десь посередині. Дуже комфортний аромат, бо він тут ще з сандалом. Це така мімозка, на поверхні якої от зверху трохи є такий відривається пилок, і такий я вільний.
А під цією мімозовою кремовий сандал, кремова сандалова деревина. І от разом воно таке і кремове, і ледь пудрове, і дуже спокійно, стримано. Це аромат взагалі унісекс, це не супержіночність, як може здатися. Тут деревина відчутна в ароматі. Є на початку травність, легка така додає свіжості. За рейтингом натуральності я цій мімозці поставлю трієчку. І от бачите, я в свій парфумерний гардероб обрала мімози, які не є сто відсотків про натуральну мімозу. Якщо ви шукаєте, ще вона буде у мене далі. От для себе все ж таки парфумерна мімоза, якась така абстракція на мімозу, вона мені більш на щодень. Мімоза взагалі для мене сезонна, а от коли вона ще супернатуральна, то взагалі два дні. А так, коли ще це така парфумерна композиція, для мене цей термін розтягується в часі, коли я можу її носити, хочу її носити. З наступним ароматом ще проходить певна доза розчарування. Це Elizabeth Arden Green Tea Mimosa. Я хотіла вам щось класне, бюджетне протестити, розповісти, але з цим ароматом не склалося, бо я в ньому не знайшла відомого класного зеленого чаю Elizabeth Arden і не знайшла мімози ні того, ні того. А аромат починається калоном. От це така волога, свіжа, мокра нота з лимончиком, таким свіжо, свіжо-солодким <laughs> лимончиком. Згодом він там якось аромат розвивається, і в ньому виходить така більш абстрактна квітковість. Ну, мімози я тут не знайшла. Він непоганий, я не буду його лаяти, він пахне свіжо, чисто, трохи шампунисто, так ледь-ледь е, квітково. Але мімози я тут не знайшла, тому цей аромат отримує нуль мімозних пупутьок. Наступний аромат, я з задоволенням хочу його поставити себе, собі на поличку, це Boldly Seoul від бренду Zara. Тонкий, делікатний, мімозний янгольський спів. Така пудрова мімозка, дуже-дуже ніжна, з легким таким зеленим ароматом, наче зламаної гілочки цієї ж мімози. Він ще розкривається такою ж легкою ірис, ні, не ірисовою, фіалковою, фіалковою пудрочкою, ледь ледь це такий фіалково-мімозний аромат. Та більш в, там, далі в базі в розкритті це такий свіжий, легкий мускус. Це аромат не акватичний і не вологий, з нього не тече вода, і він також не сухий, от десь посередині, по оцій, по сухості і вологості, десь посередині. Це тепла, м'яка і свіжа мімозна пудра, така от бюджетна ніжність. Наступні два аромати будуть про таку мімозу, Не просту, не акварельну, от мімоза на масі. Перший аромат – це Velvet Splendour від бренду Goldfield and Banks від Австралія, австралійський бренд. Це густа, міцна квіткова композиція, солодко-нектарна, тут мімоза, так, <laughs> а вже ж жасмин, квіт того, сього, квіт всього, і він такий солодкий, нектарний, густий, міцний. І цей аромат починається, дуже важливо, альдегідами, такими гіркуватими, мильними альдегідами, дуже в стилі Шанель номер п'ять. От далі ці квіти розвиваються, кудись летять, трохи от менше цієї солодкості стає, ну вона така грайлива, ця нектарна солодкість квіткова. Мімоза тут така от солодкувато-пудрова, і вона то пилкова, то пильна. Це аромат для людини, яка каже, що мені оті ваші всі сучасні акварелі на кахлі не впали, дайте мені щось шлейфово, класичне, жіночне, поміцніше. І ось він, будь ласочка, такий солодка пудрова мімоза з мильними гіркуватими альдегідами в букеті квітів. По рейтингу наближеності до природи, реалістичності я поставлю тут трійку, бо це аромат не сто відсотків про одну мімозу, він складний, тут є багато всього, і мімоза в природі не пахне багато чим всім, і тим паче альдегідами Шанель номер п'ять. Наступний аромат також не про ніякі акварелі, це L'Orée du Bois від бренду Jacques Fath. В цьому ароматі так багато сонячного тепла. Це нагріта деревина на сонці, вона така м'яка, дружня, якась гладенька деревина. Медові, теплі квіти і також солодка, пухнаста мімоза. Мімоза в цьому ароматі наймедовіша, найсолодкіша взагалі зі всієї цієї добірки. От можна цей аромат брати як за максимум солодкої медової мімози, все решта це послабіше. Але вона взагалі не докучлива, не злипається. Згодом аромат трохи так затягується кремовістю, більш таки гортаючий стає. Аромат про медову пухнасту мимозу, теплу деревину і навіть бази, там ще така навіть амбро, не амбродеревина оця свербляча, а амбра і деревина, затишна і м'яка. Так складається, що я вам по парочкам розповідаю про аромати. Далі будуть два аромати, які дещо схожі між собою, і ви їх і порівнюють і на фрагрантиці, і я підтверджую також їх схожість. Перший аромат – це Fragonard Belle de Grasse. Я, до речі, Думала до бренду взагалі Fragonard, що це от буде якась така напівпрозора, можливо, навіть прозора водичка, де я так буду з парфумерним мікроскопом вишукувати, де там якась така там нота чи що. А ні, мої упередження зруйновано. Це виявилось доста яскрава, зухвала квіткова композиція. Зухвала в плані того, що вона не парфумерна композиція, як на мій погляд, а от наче шматок природи випиляли і налили в цю баночку. Цей аромат от на п'ятірочку для мене з реалістичних мімоз. Вона пухнаста і пилкова, і, і пилкова, і пильна. В ній є і вологість, і зелень, зелень надламаної гілочки, є і гіркота. В піраміді там заявлено і геліотроп, це може давати гіркувату, е, гіркувату пудру. Бузок тут також є, може так пахнути волого. Але от не по піраміді, а от за відчуттями це пахне мімозною гілкою, так зухвало відірваною з дерева, розлетівся пилок, пил, пахне це квітково цим всім і деревиною, таким рослинним соком. Все тут, все є. Наступний аромат – це Мімоза Тенерон, Періс Монте Карло. Це аромат дещо схожий. Один, він на попередній, попередній на нього не розбиралася з цим питанням. Це також дуже ніжний, реалістичний природний аромат мімози. Ставлю йому також п'ятірочку по рейтингу реалістичності. П'ять мімозних попуцьок йде до мімози Тенерон. Але різниця в тому, що цей аромат більш ніжніший, ніж попередній. В ньому, от навколо нього не кружляє пил, пилок, немає гіркоти, зеленої гіркоти. Тут, тут немає, хоча дещо там пару капелюшечок рослинного соку тут є. Нюхаєш свіжу мімозу. От це мімоза Тенерон. Для мене і цей, і попередній аромат дуже наближені до природних ароматів мімози. І от особисто для себе я от не бачу їх в парфумерному гардеробі. Це, мабуть, дуже треба любити цю ноту. От як то, якщо ви шукаєте, зверніть увагу на ці два аромати. Я все ж таки обираю собі не на сто відсотків реалістичні, не на п'ять мімозних попуцьок реалістичні <laughs> мімозні аромати. Наступний аромат – це Love Mimosa від бренда Amouage. О, так, любі друзі, це свіжа мімоза, пухнаста, вона прохолодна, вона волога, її щойно достали з холодильника, з води, <laughs> з води з холодильника, в квітковій крамниці. Тут відчувається фіалковий лист, оце наче якась зелена м'якіть, щось сочиться з цієї зеленої м'якоті. Дуже вологий, прохолодний аромат мімози, мені дуже подобається. Це от другий аромат з цих всіх пробничків, який би я хотіла в свою колекцію. Він продовжує виблискувати, тут з'являється ще така ледь гіркувата геліотропна пудра. Більше він в розкритті стає кремовішим, тут щось там іланг-ілангове вилазить. Іланг, я його впізнаю частіше за таким, от по, по фантазії, по відчуттям, зелено-жовта, не дуже солодка кремовість. От це точно не щось їстівне, але кремове <laughs> жовто, жовто-зелене. Аромат про мокру, мокрющу мімозу з помірним шлейфом, з дуже гарною стійкістю, стійкістю на мені. В шлейфі літає, завжди щось літає, якісь пилки. Пилки доносяться, пилочок, <laughs> якийсь мімозний літає, дуже пухнастий. І прям в базі-базі дуже пудровий аромат. Мені він от що далі розкривається до кінця, пудри, пудри, пудри більше. Ах! Ставлю амуажівській мімозі чотири мімозні попуцьки, через те одну знімаю, через те, що це дуже волога. От я такої мімози не відчуваю, я лише можу нафантазувати, що її отак от занурили в відро з водою, вийняли, і ось так вона пахне. Чи є таке в природі? Не знаю. Наступний аромат від бренда Etro Rajasthan. Дуже довго я хотіла з ним познайомитись. Це Eau de Parfum. Аромат ароматичний мені видався, от я його можу назвати, він про сухі трави на початку, якісь бадилля підсушені, можливо, навіть трошечки пильні, є перчика. Перчик може давати таку шершавість, чорний перчик, і пильність теж може він давати. І квіти. Квіти тут, до речі, не дуже то й багато я відчула, але так, мімоза є і троянда є. Від троянди, можливо, два пелюстка відірвали, от лише-лише, а від мімозки одну гілочку залишили. І, врешті-решт, згодом ці трави розвиваються в чай. Про трави, чай, такий ледь кисленький, можливо, з лимончиком, чай в хмаринці, такі пудрові, якраз от мімозній хмаринці. Свіжо теплий аромат. За рейтингом натуральної мімози, то я би поставила тут двійку, бо це аромат не про <laughs> натуральну мімозу, а все більше про трави та чай.
Наступний аромат від бренду Diptyque Ilio. Аромат, так як, що там у нас було, Love Mimosa. От схожий по концепції, але трошки різний по аромату, зараз вам все поясню. Це фіалка, така волога фіалка та мімоза. Іліо – це аромат про таку легку пудрову мімозу і вологу, от листочок такий вологий, вологі фіалки. Мені цей аромат сподобався. Він такий переливається, то мімоза, мімоза, фіалка, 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 мімоза, вон то сьо, то сьо. Дуже так тонко, делікатно, ніжно. По характеру він дуже схожий на Boldly, хто там у нас був, Seoul від Zara, саме от по, по характеру. Це я, як я і сказала. Але він на мені взагалі не відчувався, ну от майже я його не відчувала. Я його взяла з собою в відпустку від Левантик, там скільки, два мілілітра. Я його зносила за весь день, весь день ходила, підпшикувалась. І я його на собі відчувала лише п'ять перших хвилин, отак от з руки. За мною була подруга, яка взагалі жодного разу від мене шлейфа не вловила, як би я там не підпшикувалась. Це була зима, не знаю, чи погода була така, чи я ще обов'язково його спробую влітку. Це аромат для літа. Він, здається, і перекладається Іліо, це щось на сонячну тему, отаке оформлення сонячне, точно про літо. Я його вже ж спробую, можливо, я просто його не в ту погоду, не в той настрій, не в той день, щось постійно не в то. Аромат мені дійсно сподобався. І там така пудрочка гарна, і мімозка гарна. А, там ще ту вологість дає, наче, що там, кактус якийсь, опунція, оця зелена м'якість, яка сочиться. І за рейтингом натуральності я йому поставлю трієчку. І останній аромат на сьогодні від бренду, бренду Bond номер дев'ять Fashion Avenue. Це така от зірочка. І це найкремовіший аромат з цієї добірки. Він, по-перше, теплий, пухнастий, і це прям одразу букет, в якому домінує, а вже ж мімозка. Така пухнаста. Я не можу її назвати свіжою, прохолодною, вона от дуже тепла, кремова, ледь солодка. Аромат дуже-дуже швидко закремлюється, кремується ілангом, можливо, ще якимись мускусами, він стає, так розтікається по шкірі. Така кремова, дуже кремова мімоза, тепла, пухнаста, але зовсім я в цьому ароматі не відчула цього пилку, пилинок, пудрочки. Ні, це от така текстура крему. В наступному відео, друзі, ми з вами зустрінемось не тут, в моїй їдальні, а в моєму ліжку. Хочу вам розповісти про аромати для сну, для відпочинку, аромати турботи про себе, розслабленості. От будемо з вами в середу ліжунькать у ліжечку. Пані та панове, ну що, я відмимозилась на сьогодні, розповіла вам про скільки, було навіть більше, ніж тут у мене одинадцять, було дванадцять, бо я Іліо згадала. Зичу вам любові, миру, спокою. Бувайте! Слава Україні!